Друзі, всім привіт! З вами Неля, і сьогодні ми маємо двадцять друге грудня і відкорковуємо наступну нашу комірчину із адвент-календарю. Ось я думаю, тут мало бути дванадцять комірчин. Ось я бачу десяту, бачу одинадцяту. А де ж дванадцята? Дуже мені цікаво. Хочеться ж нічого пошкодити, але воно так щільно, слухайте, так щільно лежить, що я відверто не знаю, як мені його звідти дістати. Мабуть, що отак. Ага, ондо, ондо дванадцята комірчина, зрадонька відміняється. Отже, сьогоднішня наша комірчинка, десятий номер, така довга. Так, підозрюю, що це може бути туш, але це не точно. Або ж олівець. Які у вас є варіанти того, що там може бути? Всі комірчинки закриті безпековими наліпками. Так, що це в нас є? Ліплайнер. М'який. Це олівець для губ. Тон нуль один. Певно, що то олівець для контуру губ, для тої помади, яку вони додали. Але ж зараз ми з вами побачимо. Усе побачимо. Так, і тут десь має бути... А, ось я вже її відчуваю, але не можу зачепити. Зараз відкриємо, побачимо, яке воно є. Дуже тоненький олівець. Відчувається як, не знаю, я хоч і не палю, але воно мені схоже на тонкі сигарети. Певно, що ви такі бачили. Так. Трохи електризується. Ось, не хочу відліпати від пальців, електризується. Так, і ну, так туго. Це не механічний олівець. Ось такий олівець. Знову ж таки, ну, ось тон приблизно такий. Вперше камера передає як слід.
Знаєте, це виглядає дуже елегантно. Мені подобається. Так, і колір. Пігмент густий. Колір ось тут чомусь сприймає колір дуже добре. Можете бачити. Чесно кажучи, він за текстурою такий, як це, не масляний, а такий сухий, я би могла використовувати, якби інший колір, то з такою текстурою могла б використовувати для брів. <laughs> Порівняємо з Glam Bee. Glam Bee тут понамалювали якісь губки, якісь зірочки, таке все веселеньке, дівчаче-дівчаче. Тон світліший трошечки. Зараз я ось можете бачити, що в Glam Bee трохи світліший тон. От, але, в принципі, із цієї гами. Тож їх можна використовувати. І він трошечки довший. Е, дійсно, над дизайном гарно попрацювали Patricia Ledo. Дуже елегантно це виглядає. Але тут є ще й точилка. Тож, <laughs> варіанти, варіанти. Це лишаємо і обов'язково використовуватиму. Мені подобається, я думаю, що це буде все в одній гамі. Хотіла порівняти із помадою. Йой, якось вона так туго закривається, що мені... О, все ж таки я це зробила. Весь час лячно її відкорковувати. Не попадає в тон олівець і помада. Ну, будемо бачити, як воно буде при нанесенні. Але цей олівець, він близький до моїх кольорів. Тож лишаємо. А на цьому все, друзі. Всім дякую за увагу. Усім щасливого очікування і прийдешнього щасливого Різдва. Всім мирного неба та Божих благословінь. Па-па!